Доброго дня, магії Таро українською. Мене звати Олена. З 6 по 12. Давайте подивимося, що нам, яка сильна, яка слабка сторона даного періоду, позитив, негатив, закінчення і порада. Загальний фон, сильна, слабка, позитив, негатив, закінчення і порада. Слабка, позитив, негатив, закінчення і порада. Загальний фон з 6 по 12. Якщо ви певний період знаходилися в стабільності, в своїй стабільності, в очікуванні, можливо, якогось рішення, в ситуації, саме особисто, що стосується вас, або не було можливості рухатись, вирішити, здобути шанс, то ця ситуація закінчується. Вам надасться можливість все ж таки йти в реалізацію тих планів, які у вас є. Загальний фон – це рух, переміщення, поїздка. Можливо, для когось мандрівка, але це закінчення ситуації стагнації, неможливості діяти. Можливо, хтось хворів, то виздоровіє. Закінчення даної ситуації, крапка. І далі енергії будуть змінюватись на краще, на позитив. Сильна. Ну, відбудеться перемога, власне. Сила є, авторитет є, владу ви в собі відчуваєте бажання діяти, але не було можливості діяти. От ви все ж таки в даній конкурентній боротьбі, спірна ситуація, ви отримаєте свою перемогу. Так, це відбудеться по правосуддю. Ви займете свою активну позицію і будете рухатись до нових берегів. Здобувати, примножувати, реалізовувати. Ситуація доленосна. Так повинно було бути. Такі події і в такій хронології повинні були відбутися в вашому житті. Слабка сторона.
Самі можете розбити собі серце. Невпевненість в собі, невпевненість в своїх можливостях, в своїх ресурсах, в тому, що ви можете реалізувати. Вам єдине, що потрібно буде вкладатися. Вищі сили надають вам шанс. Говорять вам, дана інформація говорить вам про те, що вищі сили вам надають інформацію про те, що, будь ласка, дійте. Саме час прийшов, і ситуації крок за кроком, ті дії, події, ресурси, інформація, люди будуть приходити до вас, але тільки коли ви будете діяти. І плани ваші реалізуються, якщо ви не відмовитесь від відродження, якщо ви не розіб'єте собі серце зрадою, власне, самого себе. Не підете в новий проект, в нове починання, залишитеся там, де ви є, з тими думками, з тією бездіяльністю, небажанням реалізовувати те, що у вас є. Позитив даного періоду. Ну, якщо позитив, то я вам скажу так. Є страхи, нерозуміння, що буде відбуватися, власне, в родинах, з рідними, близькими людьми. Маса негативних, позитивних, але все ж таки люди турбуються одне про одного, про своє майбутнє. І позитив буде той, що все ж таки те, про що ви думаєте, воно не реалізується. Просто ви наганяєте на себе страх. Зараз стосовно особистого життя. Тобто те, про що негативне ви думаєте на зараз, це ілюзорне, це не дійсність. Все буде добре. В ваших стосунках все буде добре. В сім'ї, в родині, з рідними та близькими людьми, з партнерами, колегами. Негатив. Ви можете емоціювати стосовно того, що вам потрібно активно діяти, ви можете емоції. Так. Вам потрібно відсікати, тому що ви можете наганяти на себе трохи того, чого не потрібно. Для того, щоб здобути, для того, щоб реалізовувати, досягати, отримувати, потрібно відсікати, будувати плани, працювати, активно діяти, займати активну позицію. А ви можете знаходитись в емоціях, зрадити самого себе, не піти в нове, не скористатися можливостями і шансом. Що розіб'є вам серце? Закінчення.
Між благополуччям, достатком і активністю, здобутком при вашій то вогняній натурі, ви закриваєте собі все власними думками. Навіть якщо ви якоїсь інформації не знаєте, не розумієте, ситуація закінчиться для вас так, як ви будете діяти. От саме так. Не знавши, не бачивши, не отримавши, вам потрібно діяти. Дана ситуація по правосуддю. Можливо, ще от вам по 8 мечів, оце вам, не бачивши, куди йти, ні очима, зв'язані руки, тому що зовнішні фактори, дії, ситуації, але ви все одно повинні рухатися. Навіть якщо ці рухи будуть хаотичні, проти вітру, проти, можливо, саме не будуть складатися обставини позитивно, але ви все одно будете рухатися, уповільнюючи, долаючи, але рухаючись. Порада. Вдача, фортуна на вашому боці. Так, вам потрібно йти в зцілення, зцілювати ситуацію внутрішню, будувати плани, балансувати в залежності від ситуації, але все ж таки балансувати стосовно навіть емоційного стану. Не завжди знаходитися в подавленому стані, в негативних думках, а спілкуватись з рідними, близькими, знаходити можливості позитиву, балансувати відносно ситуації, відносно емоційного стану, відносно наповнення. Ну є же ж у вас радість в житті. Рідні, близькі, заняття, реалізація, те, що зцілює вас. А далі будуйте плани, відстоюйте, навчайтеся, рухайтеся. Вдача, фортуна, рух позитивне сприяє на сьогодні вашому подальшому здобутку, прибутку, примноженню, навчанню, реалізації, щоб ви більше мали шансів для позитиву в своєму житті. Період з 6 по 12 лютого. Магія Таро українською. До зустрічі!